Зараз у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, де тут написано, що не можна знімати на камеру?
У мене є зараз я вам покажу.
Ну, Де? Покажіть.
На столі. Я вам зараз винесу.
Покажіть. Так покажіть, я зайду.
Давайте двері зачинимо.
Зачинайте. А хто прийняв таке рішення?
Методична рекомендація. Це Нацполіція. Нам прислала методичні рекомендації.
А, рекомендації? Ну.
Ось.
Так а де табличка, що нельзя знімати?
А ми зробимо там.
Коли?
Сьогодні зробимо.
Так ви ж мене запретили знімати. Прокурора був, ви мене
Ось, приміщення та на території органу підрозділу поліції здійснення фото-відеофіксації особам, які їх відвідують, не допускається.
Це наказ? Це просто письмо.
Це, о, да, додаток до листа.
Це рекомендація, правильно?
Ну, є Лист, ну, є лист Нацполіції, по якому ми працюємо.
Ну це ж не наказ. Та лист листом. Це наказ?
Я не можу вам сказати, це є додаток до того листа.
Ну це ж наказ или ні?
Це рекомендації.
Та рекомендація це мало.
Як інструкція. Ну, я вам не можу сказати, а наказ там вон там наказ висить. Не наказ, а назва того наказу.
Де?
Давайте я вам покажу.
Ну, должно быть, я.
Зараз заборонено знімати, ви знімаєте ось.
Що значить заборонено?
Ну, ось,
Я не знаю, чи нічого, що заборонено.
Ось фотографуйте.
Що?
Дивіться, ось. Ось.
Ну, так откуда оттуда мені видно, що там написано?
Ми повісимо, ми повісимо.
Ну, так подавайте, читати, що тут написано? Ну, що тут я побачу?
Я Я вас почула, і ми звернемо на це увагу і змінимо.
Що ви туди наклеїли? То ви не можете заборонити. Привезли людину, побили середину, а чоловік не може знімати или що?
Ну, почекайте, ви ж прийшли на прийом до обласного прокурора, ви прийшли до нас.
Що почекайте? Ну, правильно.
Навіщо вам знімати?
Ну, для себе, а що? Я маю право знімати. Ви що, не розумієте?
Ви розумієте, що у нас заборонено знімати. У нас є рекомендації, є накази, які нам присилають Нацпол, ГУНП.
Ну, де наказ?
Ну я ж вам зараз я почекаю.
Так нема наказу у вас.
Зараз я пошукаю.
Ну я узнаю, чи воно по всій Україні, чи тільки у нас у Світловодську оце таке.
Узнайте. Узнайте, будь ласка, це ваше право.
Ну так узнаю. Хорошо, дякую.